Запрошуємо для нагородження найкращих педагогів Кременчуцької територіальної громади. Запрошуємо.
Нагрудним знаком Василь Сухомлинський Міністерства освіти і науки України нагороджується Марченко Валентина Михайлівна, директор Кременчуцького ліцею номер 17 «Вибір» імені Неленя Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Оплески! Щирі вітання! Нагрудним знаком «Відмінник освіти» Міністерства освіти і науки України нагороджується Москалик Тетяна Олександрівна, директор, вчитель англійської мови Кременчуцького ліцею номер 25 гуманітарний колегіум.
Дякую вам за вашу роботу. Довгі роки. Я прекрасно знаю це.
Почесною грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Більська Валентина Васильівна, директор Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього».
Валентина Василівна, дякуємо вам за вашу роботу. Дякую за те, що ви робите для наших дітей.
Сьомик Олена Броніславівна, керівник структурного підрозділу Кременчуцької філії комунального закладу Полтавської обласної ради Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді.
Я вас вітаю.
Щирі вітання!
Ваша підтримка дуже, так? Дякую.
Грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Павленко Людмила Васильівна, вчитель біології Кременчуцької гімназії номер 1 Кременчуцької міської ради.
Я думаю, ви пишаєтесь своїми дітьми і своїми випускниками. Зробимо фото. Бачите, ви вже втікаєте.
Грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Пірмакова Вікторія Анатоліївна, заступник директора з навчально-виховної роботи Кременчуцького ліцею номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка.
Це буде вам мамі.
Подяка Міністерства освіти і науки України оголошується Гончар Світлані Сергіївні, вчителю хімії Кременчуцького ліцею номер 25 гуманітарний колегіум.
Дякую вам.
Вітаємо!
Дякую за наших дітей.
Такою ж подякою нагороджується Іванова Людмила Анатоліївна, вчитель трудового навчання Кременчуцького ліцею номер 25 гуманітарний колегіум.
Дякую вам. Успіхів!
Така ж подяка оголошується Капинос Ганні Олександрівні, Початкових класів Кременчуцького ліцею номер 25 гуманітарний колегіум. Вітаємо! Подяка оголошується Кіміль Світлані Васильівні, директору Потоківського закладу дошкільної освіти «Ясла садок» номер 6.
Як у вас справи? Так?
Вітаємо! Подяка Кривошапці Світлані Іванівні, вчителю початкових класів Кременчуцької гімназії номер 22.
Дякую. Дякую за дітей, дякую за те, що ви робите.
Подяка оголошується Кулішенко Марині Олександрівні, завідувачу відділу споріднених напрямів, керівнику гуртка Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього». Подяка оголошується Ляпці Тетяні Іванівні, директору Кременчуцького закладу дошкільної освіти «Ясла садок» номер 68. Вітаємо! Подяка оголошується Малюк Юлії Валентинівні, викладачу української мови та літератури, заступника директора з навчально-методичної роботи комунального закладу вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія.
Вчительська, дозвольте вам з нагоди прийдешніх державних свят невеличкий сувенір, який символізує нашу стійкість, незламність. Він виготовлений нашими руками наших випускниць. Це ручна робота. Хай він Дякую вам за підтримку і силу підтримувати нас.
Дуже дякую. Обов'язково. Обов'язково. Дякую вам. Дякую. Дякую.
Вітаємо! Подяка оголошується Медведєвій Вікторії Валентинівні, вчителю англійської мови Кременчуцького ліцею номер 10, лінгвіст. Вітаємо!
Вони для нас всі наші.
Подяка оголошується Скрипник Людмилі Григорівні, вчителю української мови і літератури Кременчуцького ліцею номер 10, лінгвіст.
Дякую вам.
Подяка оголошується Тимченко Валентині Миколаївні, вчителю початкових класів Кременчуцького ліцею номер 25, гуманітарний колегіум. Вітаємо вас!
Дякую вам за вашу роботу.
Подяка оголошується Чорноволенко Людмилі Вікторівні, директору Кременчуцького закладу дошкільної освіти «Ясла садок» номер 48. Вітаємо вас! Подяка оголошується Яровій Ользі Миколаївні, вчителю математики Кременчуцького ліцею номер 10, лінгвіст. Вітаємо! Вітаємо вас усіх значними оплесками!